Кальцій підтримує здоров'я наших зубів та кісток, але цінність корисного мінералу значно ширша. Які ж продукти містять найбільше кальцію? Ви будете здивовані, коли дізнаєтесь.
Кальцій – це елемент, який знаходиться в кожній нашій клітині. Без кальцію не працюють м'язи, головний мозок, судини, внутрішня стінка судин, яка відповідає за наш тиск і за як гарно тече кров. За це відповідає кальцій. Чи важливий він? Без нього немає життя.
Не можна сказати, що кальцій є головним серед усіх макроелементів, але він нам потрібен щодня і в достатній кількості. Для дорослих це 1000 мг в день, тобто джерело поживної речовини має бути постійно в нашому раціоні, але не один і той самий продукт.
Тому що це не просто кальцій утримується в продукті і все, ми з'їли і він пішов собі в клітину. Ні, він має бути перетворений в певну форму, сісти на певний транспорт в нашому організмі, щоб зайти в клітину.
Найпоширенішим джерелом кальцію є кисломолочні продукти. З'ївши 100 грамів сиру в день, можна закрити добову потребу в цілющому компоненті. Але якщо у вас непереносимість лактози, вживайте альтернативні продукти.
Тому що кальцію більше міститься, наприклад, в кунжуті. Більше, ніж в молочних продуктах. Багато кальцію є в тофу, тобто соєвий сир містить в собі достатню кількість кальцію, щоб ми отримали, наприклад, шматочок невеличкий тофу. Це наша денна норма кальцію.
Крім цього, кальцієвими суперфудами вважають імбир, квасолю, боби, горіхи, сухофрукти, зелені овочі і фрукти. Та найкращим джерелом цілющого мінералу є риба.
Між іншим, риба не червона, риба недорога, а маленька і дешева. Чим більше кісток в рибі, наприклад, мойва, зовсім дешевий продукт, доступний продукт, кальцію в ній просто величезна кількість. Не тільки кальцію, а й фосфору. Наступний макроелемент. І, між іншим, кальцій всмоктується у нашому шлунково-кишковому тракті краще, якщо поряд з ним є фосфор.
Звісно, морська риба ще корисніша, але і в карасі кальцію достатньо. При цьому рибу краще не смажити, а тушкувати або варити. Корисно вживати рибний бульйон. Але є й такі продукти, що вимивають кальцій з організму. Дехто вважає шкідливим напоєм каву. Це частково правда і частково ні, каже дієтологиня Лариса Бойченко. Кава має протизапальний ефект, антиоксидантну, сечогінну та жовчогінну дію.
Це значить, що кровообіг посилюється, з клітин забирається рідина, рідина, яка йде в нирки. І сечогінний ефект – це значить, що частіше, скоріше виводиться ця рідина з організму. Так, з залишками кальцію, безумовно. Але кава має багато позитивних моментів. Жовчогінний, сечогінний ефект – це не тільки виведення кальцію, це виведення ще й поганих речовин.
Фахівці радять відмовитися від кави у випадку, якщо ви взагалі не вживаєте їжу, що містить кальцій. Але коли у вашому раціоні є продукти, багаті на важливий мінерал, то не потрібно відмовлятися від чудового напою. Існують й інші продукти, що вимивають кальцій. Дієтологи називають їх порожніми, тобто такими, що не приносять організму ніякої користі.
Якщо ви вживаєте багато фастфуду, багато снеків, кондитерських виробів, це все не містить ні макро, ні мікроелементів і таким чином немає поступлення, а вимивання обов'язково буде. Кожного дня у нас виводиться деяка кількість калію, кальцію, натрію, життєво важливих макроелементів.
Якщо в організмі недостатньо кальцію, це може призвести до атрофії м'язів, оніміння кінцівок, порушення частоти серцевого ритму, втрати концентрації та постійної сонливості. Надлишок мікроелемента в організмі теж не мине безслідно. Можуть виникнути камені в нирках та ущільнення м'яких тканин. Щоб тримати кальцієвий баланс, не варто зловживати біологічними добавками. Краще слідкуйте за своїм харчуванням та вживайте суперфуди з високим вмістом цілющого мінералу. Вони допоможуть зберегти нам здоров'я та якість життя.